Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо інтелектуальний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії XoKo, модель X K C C дванадцять шість A. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Всередині у нас знаходиться сам зарядний пристрій і невеличка інструкція. Зарядний пристрій абсолютно повністю е, автоматичний, в пластиковому корпусі. Живлення під'єднується двісті двадцять вольт з допомогою вилки стандартної до акумуляторної батареї. Зарядний пристрій під'єднується з допомогою крокодилів. Даний зарядний пристрій підтримує дванадцятивольтові акумулятори ємністю до ста ампер годин, підтримує А Г М акумулятори, гелеві та свинцево-кислотні акумулятори. Максимальний струм заряду акумуляторної батареї до шести ампер. Даний зарядний пристрій має ряд захистів: захист від короткого замикання, захист від переполюсації, тобто від неправильного підключення, і захист від перезаряду акумуляторної батареї. Також при купівлі на зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.